Так, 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 так. Шановне панство, чи ви мене бачите? Так, ніби ми вже в ефірі. Угу. Не бачу. Якщо хтось вже тут, дайте мені знати, що я можу починати. Так. Бо в мене тут нічого не... Ага, все. Так, я вас вітаю. Сьогодні у нас суботній чудовий день. Хоча були обстріли сьогодні, але ніби ми зі світлом, тому давайте трошки поспілкуємось. Вчора ввечері наш партнер надіслав мені нові рендери та е, інформацію, пропозицію по своєму новому об'єкту. Як завжди, це Хорватія. Ця країна мені як е, варіант інвестування під е, нерухомість дуже імпонує, тому що е, ціни і е, сама локація дуже-дуже мене приваблюють. Давайте я розповім, розповім, що ми там робимо е, по Хорватії. По Хорватії у нас є наш український забудовник, з яким ми е, плідно співпрацюємо, і він зазвичай йде згідно тих сроків, е, термінів, вибачаюсь, які він оголошує. Є певний е, приріст ціни, тому співпрацювати з ним е, дуже вигідно. І зрозуміло для нас, тому що він з України, він там е, має вже три або чотири проекти. Один з них вже на фінальній стадії, ось за там два місяці вже е, здають вони цей проект, тому ми бачимо, що е, діло зі словом не розходиться. І е, зараз вони мають ще декілька нових проєктів. Е, це у нас регіон Задар, е, там воно все дуже близько, різні проекти, але на одній плюс-мінус локації у них. Так, давайте я Зараз вам покажу, що ж нам пропонує ця компанія. Так, по-перше, для... у мене є декілька клієнтів наразі, і вони сформулювали, як вони бачать співпрацю з, з моїми клієнтами, і я можу з вами, з вами поділитись цією інформацією. Е, можна профінансувати, тобто е, вкласти гроші у будівництво, стати співзасновником цього проекту і отримувати бенефіти е, разом з компанією. Е, можна профінансувати на сто відсотків, можна профінансувати на сімдесят відсотків або оформити гроші під займ е, на будівництво. Там умови ви можете подивитись, в принципі, цікаві. Об'єм інвестицій може бути від п'ятисот тисяч до одного і дев'ять десятих мільйона євро. Починають будувати у цьому році, у двадцять п'ятому, і дата закінчення двадцять сьомий рік. Прибуток може мати вилку від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків, залежить від умов. Так, це все оформлюється легально, офіційно, ви входите у склад компанії, за вами закріплюються права інвестора, і якщо є необхідність, то на цю нерухомість накладається арешт до кінця будівництва, тобто ви застраховані. З цими, з цією компанією ми маємо справи, нічого такого я не помічав, що можливо було б розцінювати як шахрайство, як якісь неправомірні дії. Все будується, все добре, тому можна розглянути як варіант. Якщо нас не цікавить інвестування, то ось є два проекти навіть, а не один. Давайте я вам покажу, я тут потрошки його дивився вже. Так, це у нас візуалізація, як це все буде виглядати. Яка в нас, ми можемо побачити, посадка на локації. Так, зараз я вам покажу, як воно ось, що є вже навкруги.
От так це буде виглядати. Це у нас, ну, можна назвати першою лінією, тому що до е, води, ви бачите, там квартал. Е, це така е, туристична зона, не дуже, е, там, не дуже галасно, тому е, можна розглядати як під власне проживання, так і під оренду. Так, ми бачимо, що ось такий, я не знаю, як це, хай-тек, модерновий стиль з басейнами. Трошки відрізняється від архітектури, яка там є наразі. От. І у мене були клієнти, які спілкувались з е, забудовником е, на мові будівельників, тому що там була теж компанія е, в Україні, вони будують, і сказали, що все на дуже високому рівні. От, тому ми там розглядаємо це один проект у Задарі, і ось другий новий проект. Так, тут ми бачимо планування плюс-мінус, як буде. Ну, хтось там гомонить. Так, ось такі в нас будуть. Скільки тут? Раз, два, дві, ні, раз, два, три. Три спальні, тут дві спальні. Ну, цікаві, тобто для сімей може підійти. Так, цей проект. Зараз я вам далі покажу. Ось у нас візуалізація. То був технічний план. Це у нас як воно буде з паркінгом. Невеличкі такі забудови. Ну, зазвичай ця компанія у нас будує там по шість, по вісім квартир на комплекс. Тому вони невеликі, ну, там і не будують, як у нас, по двадцять чотири, по тридцять поверхів. Тому там трошки відрізняється архітектура. Так, тут є можливість паркувати автомобіль, є невелике патіо на першому поверсі. Ну, так от воно виглядає. Три поверхи. На верхньому рівні у нас басейн. Єдине, я ще не знаю, це буде басейн тільки для верхнього поверху або для спільного користування. Ну, це все ми можемо уточнити, якщо є у вас інтерес. Це Задар, це у нас не дуже велике містечко, воно активне, там дуже гарно восени, дуже тихо, коли туристів нема.
Так, давайте ми повернемо. Це те, що я вам хотів швидко показати, адже сьогодні субота, сьогодні ми відпочиваємо. Я просто залишу, залишу це відео у профілі, і ви зможете його передивитись, коли вам буде зручно. Всі питання там по площах, по цінах ви зможете, всі відповіді ви зможете отримати у консультації. Якщо вас цікавить Хорватія як варіант для купівлі для себе або під інвестицію, то пишіть, я надам і всі проектні дані, всі цифри, зв'яжу з нашим забудовником, він спілкується і українською мовою, російською, якщо потрібно. Працюємо ми з українцями виключно, з країною чотириста чотири не працюємо, не цікаво. Так, якщо потрібні будуть ціни та е, модель фінансова, то це все ми надішлемо. Там можна розраховуватись як готівкою, так і криптою, е, тому варіантів дуже багато. Е, саме в, ось в цій, е, в цьому і фішка цього забудовника, що можна прийняти гроші і в Україні, адже наразі чоловіки не виїзні з України, а ми тут можемо всі розрахунки проводити на території України. Я вибачаюсь. Так, що ще цікавого? Ще з цікавого у нас є в одному з проєктів квартира на першому поверсі. Я раніше казав, але поки не продали, я буду розповідати, адже дуже гарний юніт у нас лишився. Він на першому поверсі, там є своя земельна ділянка, є парковка, можна поставити гриль або басейн свій власний, все що завгодно. Якщо не хочете там самі проживати, то ми можемо оформити це під оренду. І е, за підрахунками воно буде приносити е, там перший рік, здається, сімнадцять-вісімнадцять відсотків через те, що буде ще приростати е, в ціні цей юніт, а потім вже після е, першого року процент трошки знизиться і буде десь на рівні там десять-одинадцять відсотків.
Управління під оренду у нас є. До речі, ні разу не сказав. Якщо ви це дивитесь, поставте, будь ласка, лайк, тому що так цьому відео буде простіше індексуватися на просторах Ютубу, а він, на жаль, від нас вимагає для розповсюдження активність. Тому поставте лайк, будь ласка, підпишіться, якщо ця інформація вам корисна і цікава, тому що надалі буду випускати більше, більше відео. От, тому що влітку було багато роботи і просто не було змоги цим займатися. Так, окрім цього юніту, не сказав, що цей юніт там коштує сто дев'яносто тисяч до грудня. Після грудня, коли вже будинок буде зданий, то ціна буде двісті двадцять п'ять тисяч, ой, двісті п'ятнадцять, вибачаюсь. Тому тут на... Ой, <laughs> завис. Тому ми зможемо тут заробити там двадцять п'ять тисяч просто от через те, що ми купимо цей юніт зараз. Ми його зможемо перепродати, тому що зазвичай купляють на будівництво, це не, не тільки в Хорватії, це будь-де. Наші люди полюбляють, українці, купляти у будівництві, а європейці купляють зазвичай вже готове. Тому це у нас такий круговорот клієнтів. Спочатку, на, спочатку наші українці спонсують, спонсорують будівництво, а потім ми перепродаємо європейцям, тому що їм там до Хорватії просто як на дачу приїхати, і це ми бачимо, що влітку ось по іншим комплексам приїжджають саме європейці і відпочивають там тижнями. От, тому перепродати це можна. Не бачу, чи поставили ви лайк. Якщо ви це дивитесь і вам інформація ця цікава, будь ласка, допоможіть, вам це нічого не вартує, а е, мені це безкоштовне просування цієї інформації. Дуже дякую. Так, продовжимо. Тому європейцям ми можемо продати. До речі, якщо вас цікавить не тільки Хорватія, а інші якісь локації, звертайтесь, тому що у нас є сорок країн. Ми можемо запропонувати вам різні проекти, як первинку, так і вторинку, у сорока країнах світу. Дуже різні умови, різна прибутковість, але на кожний товар є свій покупець. Так, про Хорватію я розповів.
Я дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися сьогодні зі мною. Якщо у вас є питання, пишіть в чат. Якщо не хочете в чат, пишіть в Telegram. У шапці профілю ви, зараз я закінчу, ви зможете перейти і знайти там мій Telegram. Пишіть, зазвичай покупці обирають саме такий шлях комунікації, тому що в чатіку не завжди хтось там хоче писати свої питання, а бажає приватно це все обговорити. Це можливо, буду радий допомогти. Мене звати Андрій, я займаюсь продажею нерухомості за кордоном вже три роки і буду радий вам допомогти. Гарного дня, гарної суботи, тихого, тихого дня. Все буде добре. Гарного дня.